Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот шістдесят два. Радіус кулі дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть площу перерізу кулі площиною, яка проходить через центр кулі. Добре, починаємо. Нам дано куля. Радіус кулі шість сантиметрів. Далі. Нам треба знайти площу перерізу кулі. Переріз кулі – це круг. Оця площина, що є перерізом кулі, це круг з центром в точці О. Тобто нам треба знайти площу оцього круга. Напишемо, що ми шукаємо площу перерізу. Невідомо, скільки він квадратних сантиметрів. Розв'язання. Пригадаємо формулу площі круга. S дорівнює пі ар квадрат. І підставимо значення. Отже, площа перерізу дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на шість в квадраті. шість в квадраті – це шість помножити на шість – тридцять шість. Тобто нам треба три цілих чотирнадцять сотих помножити на тридцять шість. Виконаємо множення в стовпчик. Для того, щоб помножити на десятковий дріб, треба виконати множення, не звертаючи уваги на коми, а потім відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Отже, відповідь сто тринадцять цілих чотири сотих квадратних сантиметрів. Номер сімсот шістдесят три. Довжина кола, яке обмежує переріз кулі площиною, що проходить через її центр, дорівнює дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих сантиметрів. Чому дорівнює радіус кулі? Починаємо. Нам дано куля.
І зображено переріз кулі, що проходить через центр. Перерізом кулі, що проходить через центр, є круг. Радіус круга і радіус кулі мають однакову довжину. Запишемо, що нам дана куля. Відомо, що довжина кола, оцього кола, дорівнює дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих сантиметрів. І нам треба знайти радіус. Дивіться, довжина кола нам відомо. Знайти радіус. Тому пригадаємо формулу довжини кола. L дорівнює два пі ар. І нам треба виразити радіус. Подивіться уважно на формулу. Що ми маємо? Перший множник, другий множник, добуток. І щоб знайти невідомий множник R, треба добуток L поділити на відомий множник на два пі. Запишемо у вигляді дробу. В чисельнику буде L, а в знаменнику буде два пі. Зазвичай цю формулу записують саме от таким чином, за допомогою дробової риски. Отже, радіус дорівнює. В чисельник запишемо дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих, а в знаменник два помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Далі, в чисельнику у нас дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих, а в знаменнику шість цілих двадцять вісім сотих. Ви ж пам'ятаєте, дробова риска – це знак ділення. Нам треба поділити дванадцять цілих п'ятдесят шість сотих на шість цілих двадцять вісім сотих. Дорівнює два. Отже, радіус дорівнює два сантиметри. Номер сімсот шістдесят чотири. Які найменші розміри, виражені цілим числом сантиметрів, повинен мати прямокутний аркуш паперу, щоб ним можна було обклеїти бічну поверхню циліндра з радіусом основи п'ять сантиметрів і висотою, яка дорівнює діаметру основи? Починаємо. Давайте розглянемо рисунок. На рисунку у вас розгортка циліндра. І, по суті, нам треба знайти площу цього прямокутника. Це і є аркуш паперу. А тепер треба в умові подивитись, що нам дано. Радіус основи циліндра п'ять сантиметрів. Запишемо це.
Висота циліндра дорівнює діаметру основи. Що це означає? Діаметр, пригадуємо формулу, це два радіуси. Отже, діаметр дорівнює два помножити на п'ять і дорівнює десять сантиметрів. В умові сказано, що висота циліндра дорівнює діаметру. Отже, відрізок С Д дорівнює десять сантиметрів. Все, одну сторону ми вже знайшли. Шукаємо другу сторону, сторону А Д. Подивіться, сторона А Д дорівнює довжині кола основи, так? Круга. А радіус ми знаємо п'ять сантиметрів. Довжина кола дорівнює два помножити на пі помножити на r. Отже, сторона А Д дорівнює два помножити на число пі і помножити на радіус. Це означає, що нам треба два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на п'ять. Радіус п'ять сантиметрів за умовою. Тепер два помножити на п'ять дорівнює десять. десять помножити на три цілих чотирнадцять сотих дорівнює тридцять одна ціла чотири десятих сантиметрів. А тепер питання. Які найменші розміри, виражені цілим числом сантиметрів, повинен мати прямокутний аркуш паперу? Зрозуміло, щоб вистачило нам оцього паперу, треба, щоб аркуш мав розмір тридцять два сантиметри на десять. Я пишу, отже, прямокутний аркуш паперу повинен мати розмір десять на тридцять два. Пишеться так, десять сантиметрів. Знак такий, як помножити, тридцять два сантиметри. Відповідь десять на тридцять два. Номер сімсот шістдесят п'ять. Діаметр отвору труби дорівнює сорок сантиметрів, а товщина її стінок два сантиметри. Чи вистачить дві цілих п'ять десятих кілограмів фарби, щоб пофарбувати зовні десять метрів цієї труби? Якщо на один квадратний метр її поверхні витрачається двісті грамів фарби. Починаємо. Запишемо скорочену умову. Нам дано труба. Далі.
Відомо, що діаметр отвору труби дорівнює сорок сантиметрів. Напишемо діаметр отвору сорок сантиметрів. Далі. Товщина її стінок два сантиметри. Напишемо товщина стінок два сантиметри. Далі. Питання, чи вистачить дві цілих п'ять десятих кілограмів фарби, щоб пофарбувати зовні десять метрів цієї труби? Напишемо, що труба довжиною десять метрів і у нас фарби дві цілих п'ять десятих кілограма. І ще відомо, що на один квадратний метр поверхні витрачається двісті грам фарби. Розв'язання. Так як нам треба обчислити, скільки треба фарби, щоб пофарбувати ззовні трубу, тоді ми будемо шукати площу бічної поверхні циліндра. Формулу ми знаємо, я її записала. А тепер дивіться, нам відомо діаметр отвору. Так як діаметр отвору сорок сантиметрів, тоді радіус отвору дорівнює сорок поділити навпіл дорівнює двадцять сантиметрів. Але це ж тільки отвір. У нас ще є товщина стінки. Товщина стінки два сантиметри, тоді я пишу двадцять додати два дорівнює двадцять два сантиметра. Одразу хочу перевести в метри, це буде нуль цілих двадцять дві сотих метрів. Це радіус нашого циліндра. Ще для того, щоб знайти площу бічної поверхні циліндра, треба знати висоту циліндра. Висота циліндра десять метрів. І перша дія – обчислимо площу бічної поверхні циліндра. Треба два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це число пі, помножити на радіус на нуль цілих двадцять дві сотих і помножити на висоту на десять. Залишилось тільки обчислити добуток.
Пропоную спочатку два помножити на нуль цілих двадцять дві сотих. Усно. Це буде нуль цілих сорок чотири сотих. А нуль цілих сорок чотири сотих помножити на десять буде чотири цілих чотири десятих. І нам треба помножити на три цілих чотирнадцять сотих. Обчислимо добуток десяткових дробів в стовпчик. Ми множимо, не звертаючи уваги на коми, а в результаті треба відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Відокремили три знаки і отримали тринадцять цілих вісімсот шістнадцять тисячних квадратних метрів – це площа бічної поверхні циліндра. Тобто це площа, яку ми, нам треба пофарбувати зовні трубу. На один метр квадратний треба двісті грамів фарби. Тому я тринадцять цілих вісімсот шістнадцять тисячних хочу помножити на двісті. І дізнаюсь в грамах, скільки нам потрібно фарби. Виконуємо множення в стовпчик. Виконуємо, не звертаючи уваги на коми, а в результаті справа наліво. Треба відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Так як у нас три знаки після коми, тому робимо справа наліво три кроки. І отримали дві тисячі сімсот шістдесят три цілих дві десятих грамів. Треба фарби. І запишемо, що дві цілих п'ять десятих кілограмів менше від дві тисячі сімсот шістдесят три цілих дві десятих грамів. Отже, два з половиною кілограми фарби нам не вистачить, щоб пофарбувати цю трубу. Номер сімсот шістдесят шість. Прямокутник, площа якого дорівнює сорок квадратних сантиметрів, обертають навколо однієї з його сторін. Обчисліть площу бічної поверхні утвореного циліндра. Починаємо. Нам дано циліндр. Відомо, що площа прямокутника, дивіться на рисунок, О один Б А дорівнює сорок квадратних сантиметрів. І нам треба знайти площу бічної поверхні циліндра, який утворився.
І спочатку треба пригадати формулу. Щоб знайти площу бічної поверхні циліндра, нам треба два помножити на число пі, помножити на радіус і основи і помножити на висоту циліндра. Так, підставляємо значення. Площа бічної поверхні дорівнює два помножити на число пі на три цілих чотирнадцять сотих. Помножити на радіус основи. Подивіться, радіус основи – це відрізок О А. Можна записати відрізок О один Б. Давайте запишемо відрізок О А. Візьмемо радіус нижньої основи. Помножити на висоту. А що таке висота? Це відрізок А Б, можна сказати, відрізок О О один. Мені подобається А Б. Так. Тепер, а що таке добуток О А на А Б? Це ж площа прямокутника, який нам дано, який обертався навколо своєї однієї сторони. Тому ми перепишемо, що площа бічної поверхні дорівнює два помножити на три цілих чотирнадцять сотих і помножити на сорок. два помножити на сорок – це вісімдесят. І тепер я в стовпчик помножу вісімдесят на три цілих чотирнадцять сотих. Для того, щоб помножити на десятковий дріб, спочатку виконаємо множення, не звертаючи уваги на кому, а в результаті відокремимо два знаки справа наліво. І отримали площа бічної поверхні дорівнює двісті п'ятдесят одна ціла дві десятих квадратних сантиметрів. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!